Всіх вітаю в другій серії по збірці цього прекрасного мотоцикла ем те Дніпро, не знаю якої моделі, на пів К сімсот п'ятдесят, ось такою фарою і з дванадцятивольтовим генератором. Коротше, не буду багато розповідати, це все я розповів в попередньому відосі, посилання буде в описі під відео. Сьогодні, як і казав в попередньому відосі, в нас буде електронне відео, тобто будемо підключати електрику, е, перероблювати трішки її і, в принципі, майже ставити його на хід, але я думаю, моторчика ми вже вкинемо в третій серії наступній, і тоді вже і зразу його й заведемо. Сьогодні ще, можливо, я планую, е, зібрати щеплення. Ось купив два таких от довгих болта з мілкою різьбою, для того, щоб це все спресувати, затягнути потім, е, болтами під потай. Також взяв із собою старого вала. От, для того, щоб з коробочки, для того, щоб центрувати диски щеплення. Коротше, все для збірки є, тому будемо збирати. Ось так от. Ну, а ви підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайкос, пишіть якийсь крутий комент креативний, мені буде цікаво почитати. І давайте починати відос. Давайте зробимо обзорчик. Це є в нас китайська ось така проводка. Провода, як я вже й казав, тут дуже грубі, такі ж самі, як і на радянській проводці, тому я думаю, воно все буде ходити, воно тут все акуратненько, гарненько зроблене, тому я думаю, буде суперово. Далі ось таку фару ледовську власник захотів з підсвіткою. До речі, вони є у мене, їх можна придбати у моєму магазині, тому звертайтеся. Е, фішечка тут під Харлея, тому потрібно буде трішки переробити під емтеховську проводку. Це нічого страшного, сьогодні переробимо і подивимось, як це все буде працювати. Далі запобіжники, блок запобіжників новенький, тільки трошки маленька тут відстань і звичайні стандартні запобіжники нормально сюди не стають, тому трішки доводиться підгинати, але коли підігнув, вже воно тут стоїть конкретним плотнячком, тому окей. Ну і тут ще всякі резинки на цю проводочку. Так, більш, в принципі, нічого немає. Ну, тут е, лягушечка, маса, ось таке ще по електроніці тут є, але воно нам, в принципі, не потрібно. Спідометр і ось, до речі, ось ці очка в приборочку. Чотири штучки, все окей. Так, немає тільки давлення, десь воно тут було.
Чи то жовте давлення, ні? І так, зараз ми, в принципі, це все відложуємо і переходимо до проводки і блока запобіжників. Блок запо... А, до речі, доки не забув, в комплекті ще є ось така інструкція. Хвалили дуже, що воно все тут зрозуміло, по інструкції можна його зложити, але я не впевнений, що тут щось буде вам зрозуміло. Електросхема така от страшна. Нічого тут ніде не підписано, тільки двадцять, ну, нумерації і все. Тому це повне лайно. Сьогодні я вам покажу, як його все легко, правильно підключити. Спочатку підключу блок запобіжників, тому що дуже воно мені муляє очі, а тоді вже будемо підключати приборочку. Нові лампочки тут без різьби всередині, тому доведеться її нарізати самому. Беремо просто сверло таке більш-менш підходяще, розсверлюємо і таким от м'ячиком на не пише, але вам потрібно максимально маленький м'ячик знайти і ним, в принципі, нарізати. Так, зараз я всіх лампочках зроблю отвори, тоді переставлю м'ячика і буду нарізати. Так, все у нас нарізано, болтики тут маленькі також є, тому будемо приступати до установки. Зараз я роздуплюсь трішки з цими штучками, всіма клемами, підключу його, потім покажу, але все ж таки в кінці ми перепровіримо, коли вже кинемо на мотоцикл. І тоді вже буде видно, чи правильно все тут підключено, тому що тут я не дуже сильно роздупляюсь, що до чого йде. Просто повний капець. Ну, але я надіюсь, що роздуплюсь.
Так, ось вже, в принципі, повністю підключена проводка. Залишилось тільки кинути на мотоцикла і тоді вже попідключати все те, що залишилось. Саме важче для мене було це ось ці контрольні лампи. Тому що цей жмут просто лежить. До цього я знімав їх на своєму е, Дніпрі десять тридцять шість і там я їх просто підключив назад, але єдиний нюанс, що совєтська проводка трішки не така по кольорам, конкретно не така, і навіть звідти не вийшло спіарити ось цю всі ці підключення і спокійно його підключити, тому довелось самому. Не факт, що правильно, але я думаю правильно, ну хоча, в принципі, зараз ми це все перевіримо і тоді вже буде видно. Але е, одного, одної лампочки не було, я її просто ось так от закрутив, з'єднав два проводи, які мали йти до неї. І зараз подивимось, більш за все, що це в нас світло, ось оранжевий провід, але це не точно. Е, тому, коли поставимо, тоді вже побачимо, що в нас буде не працювати з цих всіх лампочок, що буде не показувати. Але зараз ось основне, всі чотири лампочки, які можна втикнути в ту приборочку від К сімсот п'ятдесят, в нас підключені. Це в нас на зарядку, ось червона лампочка, і воно йде до реле регулятора. Ось рожевий провід і коричневий на масу. Це в нас зрозуміло, ось так підключається. Тут у нас провід нейтралочки зелений, це також точно знаю. Чорний провід, ось він самий довший, іде на датчик нейтральної передачі. Це також зрозуміло все. Тут у нас е, на е, тиск, датчик тиску, це зелений спарений і ось такий сірий провід. Він тут також один, ось він іде. Тому тут також, в принципі, зрозуміло. Ну, єдиний, єдина складність була це знайти пару до нього. Тобто я по одному кольорі лампочки попідключав від датчиків, але який колір, чи зелений має йти до цієї, чи до цієї, чи до цієї, було незрозуміло, чи ось до четвертої, чи п'ятої. Але якось трішки роздуплився, в інтернеті подивився повсюду, хоча точної інформації я не знайшов нормальної, як, ну, так як я, от, допустим, геть показав чітко і об'яснив, що за що відповідає, то такого в інтернеті немає. Тому я, в принципі, перший. Хоча, можливо, я просто не знайшов того відео чи е, тої статті. І ось остання лампочка. Тут, в принципі, також зрозуміло, хоча виходить, що все, коротше, зрозуміло. Все понятно, що за що відповідає, але все ж таки перевіриться і буде видно точніше. Далі замок запалювання, ось новенький такий, емтеховський.
Виходить, якщо дивитись ось так, не знаю, що за що відповідає, але ось тут шостий, це в нас жовтий іде, В пише, це в нас оранжевий, синій в нас третій, сірий перший, червоний другий. Ось так. Ну, тут візуально видно, як його, в принципі, підключати. Я надіюсь, що правильно. Так, один ще провід іде в нас на підсвітку, по-моєму, чи то на ближнє світло, габарит, коротше, в лампочку. Тут у нас іде на лягушку, на передній тормоз. Це в нас на фару, це в нас на пульт, не пам'ятаю, який з них. Це також на пульт. Далі до реле поворотів у нас іде рожевий і коричневий. Ось новенька релюшка також підключена. Так, тут уже, в при... А, і один ще, по-моєму, на підсвітку спідометра йде. Ось коричневий. Ну, в принципі, тут більш нічого немає, до чого воно могло піти. Це один такий от провід, який десь має затискатись. Це в нас поворот. Тут у нас нейтралка, понятно. Так, давайте далі до блоку запобіжників. Ось так воно виглядає підключено, це вже точно. Стоять запобіжники. Сірий в нас до сірого, оранжевий до жовтих двох, три зелених до червоного, червоний до коричневого. Якось ось так. Ну, тут поплутати важко буде. Тут в нас маса на е, двигун. Це в нас поворот. Нейтралочка самий довгий. Далі йде на запалювання червоний. Тут у нас на тиск ось такий сірий. <clears throat> Далі до гудка йде два зелених з коричневим. Потім на генератор йде два синіх з сірим. Це в нас плюс. Тут у нас пішло два червоних і один зелений на лягушку. Ось вже підключено. Тут на реле регулятор три провода. І взаді, виходить, на поворот, на стоп, габарит і на колясочку ще одна фішечка. Ось так, в принципі, все, проводочка зібрана. Тут ще я зробив ось таку намасу тумблера. Також він ось сюди кріпиться тут під низом. Це буде плюс, мінус на акумулятор, і ось це прикрутиться до рами, щоб була маса. В принципі, все. Все, що тут було, все підключив. Тепер ставимо на мотоцикла, все виведемо, зафіксуємо її плюс-мінус. Підключимо пульти, там ще один в коробці. Релюшечку, поставимо лягушку, стоп, підключимо і тоді зберемо щеплення і вкинемо сюди двигун, щоб можна було підключити до генератора.
Two. Damn, is that that maniac nigga right there, man? Yeah, man, I think that's that nigga, man. Let's go holler at him. Hey, what's up, dog? Got your name, Maniac? Yeah, player, what's up? Uh, straight up.
Так, вирішив зробити все дуже і дуже по-прекрасному. Всі ці провода, реле поворотів, запобіжники сховати всередині фари. Тут, в принципі, місця дуже багато, тому що зверху тільки спідометр залишається, внутрішні всі вийняті звідси, назад нічого не буде засовуватись. Також фара в нас не така, як в совдепів, а новенька плоска, яка займає дуже і дуже мало місця. Тому тут місце просто хоч отбавляй. Ось. Все воно гарно, по ідеї, має сюди влізти. А якщо ні, то не біда. Тому роблю як для себе, бо так я б зробив собі, і мені дуже хочеться це реалізувати і подивитись, як воно вийде. Тому, коротше, продовжуємо це все. Я вже сюди втикнув, замок, лампочки. І залишилось реле та блок запобіжників. Ну і також фішку під фару. І так, нарешті воно має ось приблизно такий вигляд. Ще поки просто накинуто.
Там реле, в кінці запобіжники лежать. Зробив тут отвори взаді і протягнув їх взаді фари. Ось так. Нічого не повинно мішати. Виходить, тут пульти, трішки витягнуться ці провода, і їх можна буде задвинути туди назад. Ну і ще плюс фара нагнеться десь ось так, і їх видно, в принципі, не буде. Тут все буде ізолюватись, але зараз просто перевіримо, чи воно буде працювати. Нічого ніде тут не торкається, замкнути не повинно. Гудка я поставив, пульти підключив, акумулятора зняв навіть з пантерки. Так, реле стоїть, і зараз поставимо ще масу. Ось таку зробив, це буде до акумулятора чорний провід, а зелений прикручуватись до рами. Ось так, разом з цим пультиком. Ось сюди. Тому зараз поставимо, підключимо акумулятор і подивимось, як воно, що воно, чи буде працювати. Я надіюсь, що буде. До речі, довелось розсверлити трішки отвори під очка, тому що вони сюди просто не пролазили. Зараз все окей, все стоїть. Трішки заважає тут замок, але я думаю, то не критично. Коротше, розберемося. Давайте зараз підключимо і спробуємо його провернути. І так, поки що проводку ми відложимо на другий план, зберемо двигун, вкинемо в раму, прикрутимо проводочку до генератора, на нейтралочку до коробки, на датчик е- тиску. І тоді вже тільки масу також, запалювання, коротше, все підключимо вже, щоб все абсолютно було підключено, а тоді вже будемо розбиратися, чому воно все не працює. Бо, в принципі, воно ще поки нічого не підключено, тому, можливо, через це воно не працює. Коротше, збираємо щеплення, а тоді вже буде видно. Я думаю, багато хто знає, як його збирати, але покажу.
Щеплення зібрано. В принципі, я думаю, успішно, все проходить, все затягнуто конкретно. Так, ой-ой-ой. І під кришкою нас чекає старе кінчене запалювання. Ми його відкручуємо. Оп, повний комплект. Дві книжечки на катушку і на саме мікропроцесорне запалювання. Бронепровода новенькі, все. Все, коротше, як має бути, бігунок. Отак от, все як завжди. Так, закрутки. Так, попадаємо в паз. Так, незрозуміло, який сьогодні в нас день е, праці з цим мотоциклом, а саме з проводкою цією китайською новою. Коротше, вона практично не працює. Е, трішки я вже роздуплився, коротше, міняв місцями провода, зачищав, перетягував все. Коротше, лампочки міняв, е, повсюду масу кидав, ну, коротше, повний капздець робився. І зараз воно, типу, в принципі, запрацювало. Тиск масла працює, світиться.
Нейтралочка на масу також горить. Е, світло дальнє ніби теж горіло. Я не пам'ятаю, але ніби я його зробив. От підключив таку фару. Дальнє фігачить і лампочка також повинна була працювати. Тільки десь немає пульта. Коротше, я його відключив, хоча ні. А ну-ка. Так, це дальнє світло. І десь якась лампочка типу горіла. Зараз уже не горить. Коротше, ось така фігня. Ну, але якась де й горіла. Не знаю, чому воно зараз не горить. Ну, коротше, ось такі приколи. Е, все остальне не працює, зарядку не показує. І виходить дальнє світло ще залишилось. Підключити. І поворотники також не мигають, поворотники тут не працюють. Коротше, ось такий капздець. Останній. Е, я думав, що тут перебитий провод е, з плюса від релюхи, але ніфіга, кидав ще один. Воно не мінялося. Е, стоп працює. Зараз він тільки не підключений, але він, коротше, працює. Останнє, що, на мою думку, може допомогти, це установка двигуна. Повністю його підключити, всі датчики, запалювання, масу кинуть на двигун, тому що тут погана маса. Коли притуляю фару до рами, тоді тільки вона працює і світиться, а так вона не хоче працювати. І, можливо, те саме буде з поворотниками. Сигнал також працює, тому останній шанс – це втулити туди мотора і подивитись, як воно буде з моторчиком. А далі, якщо вже не вийде, тоді будемо далі працювати з цією проводкою. Тому зараз встановлюємо двигун і дивимося, що там буде далі. Ось я так вже розпірдолив цю проводку всю, все перезвонював, дивився, де є обрив. Ну, коротше, все тут ціле поки. Тільки, більш за все, воно неправильно проложене. Також е- фішечки на замку міняв, нічого воно не давало. Зараз воно в правильному порядку встановлене і воно хоча б половина проводки працює.
І так, пройшло вже дуже і дуже багато часу. Нарешті я дістався до цього мотоцикла і, в принципі, практично завершив збірку цього мотоцикла. Тут деякі такі невеличкі нюанси ще залишились підкрутити, доробити, причепити, такі як номерний знак, кріплення, бризговик, бак тут прикріпити знизу, спереду є болти, знизу ще треба проставочки, цю кришечку, бардачок також підібрати болта і закрутити. І так то, в принципі, в загальному можна сказати і все. А, і ще поставити трос щеплення. Тут немає такого кріплення до нього, тому поки що це зробити нереально, але буде кріплення, тоді я його прикріплю. Коротше, це не дуже важливо. Головне, що мотоцикл, в принципі, вже зібраний. Я навіть підключив карбюратори, бензин, поставив краник. Все, по ідеї, чітко, запалювання стоїть, іскра лупашить по-страшному. По електроніці працює абсолютно все повністю. Я підзарядив акумулятор і всі лампочки засвітились, все гарно працює, навіть зарядка показується, хоча раніше не показувалась. Коротше, все прекрасно. Тут навіть на задньому фоні, як можете бачити, моторчик від Урала з'явився в роботі. Я його не знімав, але там, в принципі, немає що знімати, він труп конкретний, будуть його забирати і купляти МТХовського мотора на того Урала. От, що в нас по індикаторам. Працює абсолютно все. Зарядка, нейтралочка, давлення і дальнє світло. Хоп, все чітко, гарно. Поворотники також працюють, іскра лупашить, гудочок також пібіпкає, стоп, все це тут є, все, коротше, тут прекрасно. Підключив карбюратори, бензина залив. Ось така, до речі, кришечка тут хромова з замком. Трішки, звісно, не плотно прилягає, але я думаю, це можна виправити. Так, краника відкриваємо. Свічечки ен джі кей стоять новенькі, тому, я думаю, проблем не повинно бути. Масло в моторі є, в коробочці є, в редукторі також є, все прикручено, тому, в принципі, можна пробувати його запускати. А ви перед початком поставте обов'язково лайкос та підпишіться на канал, тому що мотивації стає все більше і більше. Ми повертаємо той актив, який був колись. І я буду старатись випускати відоси кожні три дні, як було раніше. Тому обов'язково підтримуйте мене. Так, запалювання. Тут я не прикручував цю кришку, і запалювання у нас тут так, да, також Свободненько ходить. Оп, карбюратор потік. Потік карбюратор, ще й доволі так дуже і дуже крепко. Ах, блін, падло. Да. Коротше, не все так гладко. Оце славнозвісні совєтські карбюратори. Так, ну зараз я це виправлю, а тоді будемо продовжувати.
A few moments later.
Не вийшло сьогодні його запустити і зробити перший виїзд, тому що потік карбюратор, я з ним так і не розібрався. Більш за все, там всередині просто немає прокладки, мені так здається, і її треба замінити, а в мене такої немає. Поставив, хотів поставити нового також К шістдесят вісім з Урала, теж дорогий якісний карбюратор, але порвалась прокладка між циліндрами, тому поставити його буде нереально, в мене нової немає, все в селі, все біля МТшок. Тому, коли привезу прокладочку, тоді поставимо і обов'язково заведемо в наступній серії. І так то, в принципі, все. Ну і також кріплення під трос щеплення сюди потрібно причепити для того, щоб щеплення було на ручці, тому що цей полуавтомат, ну його нафіг підключать, воно все одно погано буде їхати. Ну і коротше, коли заберу прокладку, тоді заберу це кріплення і тоді вже все повністю буде на мазі. Тоді вже і запустимо і проїдемось на ньому. А ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайкос, пишіть якийсь класний коментар і не забувайте дивитися відоси, тому що в наступному випуску ми обов'язково заведемо цього лютого красивого моциклета. Все, всім удачних покатушечок, до наступного відосу.